Клеїмо крильця. От. І маємо янголочка.
Це пані Любов. З перших днів повномасштабного вторгнення вона почала збирати гуманітарну допомогу та робити обереги для воїнів ЗСУ. Завдяки співпраці зі швейною ротою, що шиє для поранених бійців адаптивний одяг, жінка передає близько 1500 таких янголят на місяць.
Ангелочки я роблю і думаю, що може вони хлопцям допомагають і вони мають частинку мого тепла, тому що я коли їх роблю, я бажаю їм тільки всього гарного, щоб вони всі були живі і здорові.
А ще пенсіонерка налагоджує зв'язки з низкою благодійних організацій та фондів, в тому числі отримує фінансування й від іноземних партнерів.
Коли почалася війна, ми пару днів були в такій ситуації, що не знали, що робити. Через пару днів вона мені написала, що її чоловік американець хоче допомогти мені. Я говорю, мені не треба, якщо хочете, допомагайте нашим хлопцям.
Одразу після початку повномасштабної війни пані Любов зайнялася збором найнеобхідніших ліків, що були в дефіциті. Їх разом із смаколиками жінка відправляла в Маріуполь та інші прифронтові міста.
Я по системі таблетка вишукувала, де є вони, і по дві, і по три ампули купувала, ходила і збирала. І так ми відправили біля 2000 ампул хлопцям.
Жінка й надалі має намір займатися волонтерством, адже впевнена, перемога – це спільна праця усіх небайдужих українців. Дар'я Стойкова, Віталій Кононов, Перший міський.